Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і сьогодні задача з комбінаторики для дев'ятого класу. Отже, у корзині є десять яблук сорту Антонівка, п'ять яблук сорту Ренет і п'ятнадцять яблук сорту Білий налив. З кількома способами з корзини можна взяти два яблука різного сорту. Отже, коротко я собі виписала е, числа із задачі в короткий запис, щоб легше було шукати потрібні е, числа в умові. Отже, наше завдання – витягти два яблука різного сорту. Давайте спочатку розглянемо, які це можуть бути варіанти. Це може бути яблука Антонівка і Ренет, або може бути Антонівка і Білий налив, або може бути Ранет і Білий налив. Різні, різного сорту яблука. Тепер дивимося. Ми говорили, це може бути або так, або так, або так. Тобто ми пам'ятаємо про комбінаторні правила. І це означає множення, або це означає додавання. А далі все просто. Ми беремо е, з умови Антонівки є десять варіантів і помножити Ранет п'ять варіантів, або додати Антонівки десять варіантів і помножити Білий налив п'ятнадцять варіантів, додати Ранет п'ять помножити на п'ятнадцять. Все, залишилось це просто обчислити. Це теж легко. п'ятдесят, сто п'ятдесят і сімдесят п'ять. п'ятдесят, сто п'ятдесят, двісті, двісті плюс сімдесят п'ять. Отже, маємо двісті сімдесят п'ять різних варіантів, способів. Все легко і просто.